Привіт, друзі! Зима прийшла, а з нею час Різдва. Ми підготували для вас добірку з 15 найкращих різдвяних фільмів. Втративши пам'ять внаслідок нещасного випадку на гірськолижному курорті, розбещена спадкоємиця в Різдво опиняється у затишному будинку невдахи вдівця та його доньки. З цього моменту розпещена дівчина потрапляє в затишний чарівний світ звичайної сім'ї, відкриваючи для себе прості радості життя серед людей, де панує взаєморозуміння, підтримка і любов. Наступний різдвяний фільм, знятий на реальних подіях, в кінці можна побачити справжніх героїв історії. Добрий, легкий життєвий фільм. Норвежка Теа вже якийсь час живе з індійцем Джашаном. Одного дня він набирається рішучості і просить Теа вийти за нього заміж. Дівчина дуже щаслива і одразу ж планує поїздку додому до Норвегії, щоб зустрітися зі своєю родиною та приєднати коханого до різдвяних традицій сім'ї. Боячись реакції родини на кольорового чоловіка, Теа не каже мамі, що її хлопець індієць і що вони заручені. В результаті мама зустрічає його з такою крижаною зневагою, що Теа відкладає своє оголошення ще далі, в свою чергу Джашан робить все, щоб сподобатись родині. Менеджерка іграшкової компанії живе різдвяним настроєм цілий рік, але вирішує втекти від святкового божевілля на тропічний відпочинок. Через помилку бронювання вона потрапляє до маленького містечка на Алясці, де Різдво святкують щодня. Спершу скептична Ема поступово відкриває для себе місцеву атмосферу і знайомиться з чарівним місцевим жителем Конором. Разом вони поринають у святкові традиції, а Ема знаходить не лише нову любов, але й давно втрачене натхнення. Фільм наповнений теплом, гумором і чарівністю справжнього різдвяного дива. Ейвері та Логан не перекинулися жодним словом за 10 років, що минуло з часу їхнього розставання. Але з наближенням Різдва вони дізнаються, що їхні нові партнери – рідні брат та сестра, і обох запрошують провести свята разом з родиною. Ейвері пропонує їм приховати своє минуле, щоб уникнути незручних ситуацій, але приховати правду виявляється важче, ніж очікувалося. З кожною спільною миттю старі почуття починають відроджуватися, даючи зрозуміти, що деякі іскри ніколи не згасають остаточно. Джейкоб не відвідував рідне містечко майже 20 років, відколи психічно хвора мати вигнала його з дому, коли він був 16-річним підлітком. Якось за кілька днів до Різдва чоловік дізнається, що його мати померла, а він став спадкоємцем сімейного будинку. Не бажаючи проводити різдвяні свята на самоті за переглядом класичних фільмів, Джейкоб вирушає до рідного містечка, щоб примиритися з минулим і вирішити далі, що робити з отриманою спадщиною. Прибувши додому, головний герой виявляє, що будинок зберігає не тільки важкі спогади, а й безліч різних речей, які його мати дбайливо збирала протягом двох десятиліть. Мені цей фільм дуже сподобався.
СМС перед Різдвом – це святкова романтична комедія 23-го року, яка розповідає про Еді, хіропрактика з Нью-Йорка, яка випадково отримує повідомлення, призначене для когось іншого. Повідомлення від Нани, літньої жінки, яка швидко зав'язує теплі дружні стосунки з Еді через обмін текстами. Цей несподіваний зв'язок призводить до того, що Еді їде до бабусі у Вермонт на канікули, де знайомиться з її сином Джеймсом. Фільм досліджує теми дружби, кохання та магії Різдва, підкреслюючи, як несподівані зв'язки можуть призвести до глибоких змін у житті. Вуличний музикант, який впорався з наркотичною залежністю, і його кіт Боб продовжують заробляти на життя імпровізованими виступами на вулицях міста, поки через нестачу коштів вони змушені жити в неопалювальній квартирі взимку. Джеймс намагається закінчити роботу над новим проектом, книгою, яку чекають у видавництві, але стикається з письменницькою кризою. До того ж, до незлічених неприємностей Боумен всерйоз стурбований турботою про майбутнє Боба, оскільки співробітники організації захисту тварин рішуче налаштовані відібрати у музиканта його кращого друга. Досвідчена майстриня та місцевий пожежник об'єднують зусилля, щоб допомогти чоловікові створити воістину незвичайний подарунок для своєї сестри, яка планує невдовзі вийти заміж. Оскільки в їхній родині завжди існувала традиція, Ліам не хоче порушувати її, саме тому звертається за допомогою до швачки, але натомість отримає набагато цінніший дарунок, аніж тільки міг собі уявити. Теплий різдвяний фільм про Саманту, відому дизайнерку інтер'єрів, яка повертається до свого рідного міста на свята. Вона отримує завдання відремонтувати місцевий готель перед Різдвом. Там вона несподівано зустрічає свого колишнього хлопця. Разом вони працюють над оновленням готелю, і поки святковий дух заповнює місто, їхні стосунки починають оживати. Фільм розповідає про другі шанси, прощення та важливість любові у святковий період. Міранда повертається до Вермонту зі свого дому у Сієтлі, щоб відновити зв'язок із сім'єю під час канікул і побачити Єна, місцевого різноробочого, в якого вона закохалася під час своєї останньої поїздки до штату Грін Маунтін. Але під час пересадки в Бостоні Міранда зустрічає старого хлопця Джоша, який переслідує її до Вермонту, де вона дізнається про стару сімейну таємницю, яка може зруйнувати її родину. Чи зможе Міранда зберегти свою сім'ю і своє кохання до Єна? Чи вона назавжди втратить свій шанс на чудове зимнє весілля? Напередодні Різдва Санта-Клаус перебуває у найсильнішій депресії через те, що у світі надто багато жадібності та немає місця різдвяному духу. Тим часом Джейсон прямує на традиційне святкування разом зі своєю колишньою дружиною та їхньою дочкою, щоб провести кілька днів у компанії шалено багатої матері Гертруди. Коли Санта випадково виявляється неподалік сімейства Лайстоунів, він стає свідком підготовки містера Скруджа та його банди до скоєння злочину – викрадення 300 мільйонів доларів зі сховища Гертруди. У міру того, як лаунстери потрапляють у полон до Скруджа, Санта-Клаус стає єдиним, хто здатен врятувати сім'ю та Різдво.
Санта Клауса, кодове ім'я Червоний, було викрадено. Начальник Служби безпеки Північного полюса мусить об'єднатися з найвідомішим у світі мисливцем за головами. Разом вони розпочинають буремну кругосвітню місію, щоб врятувати Різдво. Молодий агент Мі-15 Клер отримує незвичайне завдання. Вона має стати нянею для дітей королівської родини. Її місія полягає в тому, щоб захистити принца і принцесу від потенційної загрози безпеці. Її шлях ускладнюється відсутністю досвіду в догляді за дітьми, але завдяки розуму, кмітливості та допомозі королівської помічниці вона вчиться нових речей, зберігаючи свою справжню ідентичність у таємниці. Ця історія поєднує гумор, пригоди і елементи шпигунського трилера. Всім поціновувачам історії пригод відомої команди героїв присвячується дана захоплююча чарівна кінокартина, котра перенесе вас в справжню різдвяну атмосферу разом із центральними персонажами. Нарешті у космічних героїв з'являється унікальний шанс потрапити на Землю, аби здійснити свій черговий таємний план. Чим же закінчиться для команди ця незапланована поїздка, можемо подивитися у фільмі. Комедійний фільм про жінку-продавчиню подарунків. Рене починають переслідувати похмурі думки про власне життя. Невже таки стоятиме за прилавком до кінця днів? На Різдво жінка загадує бажання, яке буквально перевертає її життя з ніг на голову. Проста продавчиня стає зовсім іншою людиною, оточеною багатими та успішними людьми. Спочатку Рене здавалося, що їй неймовірно пощастило, адже вона буквально за одну мить змогла втілити у реальність усі заповітні мрії. Але згодом починають відбуватися події, які змушують жінку змінити свої погляди. Тепер вона готова піти на все, аби повернутися до колишнього життя і знову стати на прилавок. Сподіваюсь, вам сподобалася ця підбірка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться відео з друзями. Чудових свят!